Заміна газового фільтра газового редуктора Tomasetto. От. Я купив отакий фільтр. тридцять сім гривень. На вересень дві тисячі сімнадцятого року ціна фірми Tomasetto. Сам фільтр знаходиться отут, під трьома болтами, які відкручуються шестигранничком або зірочкою. От. І я проїхав десь близько десяти тисяч кілометрів. От, бачите, старий фільтр який. Ну, чи погано видно? О. Така як металева стружка, чи що це воно таке? Жирна така гадость. Зараз я спробую дістати його. Ось, бачите, як виглядає фільтр. Машина проїхала десять тисяч. От. Вон видно гумки, які ми зараз замінимо. Таке як білий порошок, воно дуже легке. От. Ну, всередині фільтр чистий. Ну так от, замінюється фільтр газу, редуктор Tomasetto.
Але телефон.